Всім привіт! Сьогодні день вісімдесят вісім нашого цікавезного експерименту, в якому ми досліджуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда, а якщо впливає, то як? Досліджуємо ми все це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка обіцяє, що за триста шістдесят п'ять днів ми станемо людьми, якими ми справді хочемо бути. І для цього всього потрібно всього лише щодня читати медитації з цієї книги. Сьогодні вісімдесят восьмий день нашого експерименту, а отже і вісімдесят восьма медитація, суть якої полягає в тому, що, що б ми не робили, ми маємо не забувати про те, що, що ми бачимо в інших людях, дрімає у нас самих. Це те, чого нам бракує. Це простір для розвитку та зростання. І напруга до цього виникає не тому, що інша людина займає наше місце, а лише тому, що ми пригнічуємо в собі те, що людина, яка нас бісить, <laughs> в собі заохочує. Наше его таку людину захоче зробити нашим ворогом, і натомість серце підкаже, що це наш вчитель. Я доволі давно вже чула думку про те, що люди, які нас бісять, мають ту рису характеру, яку ми б хотіли проявляти, але не дозволяємо собі. Я не згодна з цією думкою. А що ви думаєте про це? Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви зі мною вже цілих вісімдесят вісім днів. І до завтра.